Директорка Луцької стоматполіклініки Світлана Черниш звільняється після скандалу, який почався у медзакладі. Про це вона розповіла у коментарі журналістам сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» двадцять п'ятого жовтня. За словами жінки, таке рішення вона прийняла через нещодавні скандали навколо роботи медзакладу.
Я вже втомилася від того всього, знаєте, сьогодні включила зранку телевізор і далі той аверс крутить, і прогалини, і так далі, і так далі. Дуже важко це все якби сприйняти, коли ти розмовляєш з людьми і розповідаєш їм про те, що воно не так, але ніхто цього не бачить і не чує. І колектив уже дуже страждає від того, тому що колектив повинен працювати, тому що ми отримуємо і проживаємо за власні доходи. А якщо їх не буде, люди вже бояться ходити до нас, розумієте? І для того, щоб колектив нормально працював, я прийняла таке рішення просто написати заяву і піти, щоб було все спокійно, щоб люди спокійно працювали. Такий важкий час для нашої країни, і важкий час і для нашого міста, і для всіх.
Відтак Світлана Черниш працюватиме на посаді директорки до першого листопада, а далі, каже, знайде іншу роботу.
Я буду працювати, я ж лікар-терапевт, тридцять чотири роки в мене стажу, і в мене є маса пацієнтів, я думаю, що я, я не пропаду, я десь буду працювати і десь буду приносити користь. Моє основне завдання – це лікувати людей, і я їх буду лікувати далі.
Нагадаємо, публічна критика очільниці Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки Світлани Черниш трапилася на фоні конфлікту, який триває всередині закладу. Так, в кінці травня заклад отримав нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. І, як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», медики стверджують, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. Подейкують, що саме Любов Яковчук прагнула зайняти місце Світлани Черниш та стати очільницею стоматполіклініки. Зазначимо, напередодні під час засідання постійної депутатської комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів стало відомо про ще одне звільнення. Про намір піти з посади заявив чоловік Світлани Черниш, багаторічний очільник одного з найбільших ЖЕКів міста Руслан Юлдашев.